Дайте спокій Ягодину. Польські перевізники отримали відкоша. Друзів на фронті старався не мати. Історія бійця, який рятував собі життя наосліп. Хотів виїхати за кордон і наскладав для прикордонника трохи гривень. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А почну з того, що польським перевізникам таки не дозволили повторно блокувати Ягодин. Про таку їхню заяву стало відомо вчора. Мер польської гміни Дорогуськ Войцех Сава заборонив перевізникам влаштовувати нову акцію протесту на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, повідомляє польське радіо Люблін із посиланням на гміну. Пояснюючи свою відмову протестувальникам, Войцех Сава сказав, що компанії, підприємства, держказначейство, органи місцевого самоврядування втрачають багато фінансових вигод, люди ризикують втратити роботу. Польські водії обіцяють звернутися до суду і подадуть сьогодні нові заяви на протести ще й у кількох місцях. На оскарження рішення мера вони мають сім днів. Нагадаю, пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин розблокували в понеділок, а в середу страйкарі заявили про намір знову закрити кордон з вісімнадцятого грудня і аж до восьмого березня. Тепер про кордон з Білоруссю. Там повним ходом обладнуються рубежі. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв, який відповідає за північну операційну зону, а це, зокрема, і Волинський напрямок, показав відео, як обладнують рубежі та позиції першої і другої смуги оборони. Так, військові діють, зокрема, на Чернігівщині. Працює цивільна організація, контролюють будівництво військові інженери. Наєв уточнив, ситуація на кордоні контрольована, однак на найбільш небезпечних напрямках працюють повним ходом у підсиленні оборони. У п'ятницю п'ятнадцятого грудня Луцька громада прощатиметься із загиблим військовослужбовцем Юрієм Волошиним. Об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування. Молодший сержант Юрій Волошин мав двадцять чотири роки. Був призваний на військову службу по мобілізації, загинув сьомого грудня в районі населеного пункту Тягинка Херсонської області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Щирі співчуття рідним та близьким Юрія Волошина, вічна пам'ять, честь та шана герою. А далі хочемо познайомити вас із волинянином, який своєю усмішкою і оптимізмом надихає всіх лікарів військового госпіталю. За плечима Віктора бойовий досвід у дві тисячі п'ятнадцятому і боротьба за Україну тепер, у час повномасштабної війни. Під час крайнього завдання він втратив зір та частину ноги. Та попри це сам навпомацки наклав собі турнікет і під вогнем ворога чекав евакуації.
Про багатомісячну реабілітацію, як каже боєць, насторожливо спокійному Луцьку, про міць, тактику ворога і про тривалість цієї війни. Дивіться у сюжеті. Із Віктором ми зустрічаємось у військовому госпіталі. Він волинянин. Стояв на захисті України в дві тисячі п'ятнадцятому, взяв зброю до рук і в дві тисячі двадцять другому. Більш як півроку тому із важкими травмами боєць потрапив на лікарняне ліжко.
По цим травмах я обмежено придатний.
Лютий дві тисячі двадцять третього. Його підрозділ уже котрий місяць поспіль виконує завдання на Донеччині. Віктор з побратимами виїхали на чергове завдання – перевірити на міни дорогу та поле поблизу Кліщіївки.
Я вибрав цю стежечку і знайшов протипіхотну міну.
Потужний вибух. Волинянин в моменті втрачає зір і частину ноги.
Практично не було зору з моменту зриву. Я нагнувся, і мені якраз вибуховою волною в лице, цю область мені вдарило, блін.
Попри нестерпний біль і печіння в очах, Віктор самотужки накладає собі турнікет і чекає на підмогу. Евакуація. І хоч ворог нещадно гатить по лінії руху автівки, пораненого таки вдається доставити до бази.
А потім вже почалося катання. Дніпро, Дніпро, Луцьк, Тернопіль, Луцьк.
У Дніпрі ампутація ноги, згодом встановлення протеза і заміна кришталика на одному оці. Батькам про важкість поранень Віктор наважився сказати аж через півтора місяця після вибуху.
Цілий, ну трошки немає, ну що зробиш? <laughs> Нове не відросте, на жаль.
Рухатись на протезі, зізнається Віктор, не так важко, як боляче. Поки рана не зажила, старається ходити небагато і опиратися на милицю. Днями Віктора чекає військово-лікарська комісія.
Я не то, що не хочу, я просто не можу виконувати обов'язки повноцінно. А для чого ставати обузою для людей, щоб потім вони думали, як ще там, що якщо зі мною щось станеться, я не хочу такого.
Водночас постійно повторює, що армія його не відпустить. За словами військового, ми дуже недооцінюємо російських солдатів. Мовляв, ворог воює професійно, вони мають тактику і особливо добре риють окопи і бліндажі. Армія Путіна, каже Віктор, перейняла тактику вагнерівців. Росіяни створили безліч штурмових підрозділів і безперервно намагаються вибити з позицій Збройні сили України. До всього постійно працює їхня авіація, танки, міномети, гранатомети.
Я з підрозділом, вони його просто гонять наперед, і все. Поки в наших не закінчується Б К, чи не закінчуються просто люди. І вони тако ходять. Одна група вийшла, наші побачили, їх працювали. Друга, зразу ж йде за ними друга група. А за, за, за другою йде третя група. Ну, таке, таким накатом йдуть, йдуть, йдуть.
Друзів на фронті Віктор старався не мати, розумів, що в будь-який момент їх можна втратити. І біль від цієї втрати буде їсти зсередини, та ще в місці, де треба бути завжди зібраним.
Я не старався зближатися з кимось, скажімо так. Бо я розумів, що це все-таки Іде війна, що одного прекрасного моменту все-таки стануться ці події з втратами, як в принципі і сталося.
Ця трагічна історія про знайомого Віктора, разом з яким пішов на війну. Чоловік рвався виконувати завдання саме на нулі.
І от вони вийшли, і за три години рота закінчилася. Разом з ним. До сих пор я навіть не знаю, чи, чи знайшли його, чи не знайшли. Скоріше всього, ні. Числиться безвісті пропавшим.
Бути тут, у тиловому Луцьку, зізнається Віктор, йому незвично й неспокійно.
Таке все якесь розслаблене. Всі думають, що ми там вже, вже майже-майже виграли. Коли ти говориш людям, що там це, це на роки, вони ой ні, ой ні, ми стільки не виправимо, ми тримаємо. <laughs> Кажу, як ви думаєте, куди ж ви дінетеся? Кажу, це досить надовго, досить надовго.
Тривалою у Віктора має бути реабілітація. Разом з іншими пораненими бійцями він вже їздив на іпотерапію до коней та апітерапію до бджіл. Свою травму, каже волинянин, він вже прийняв, тож нині ставить собі завдання навчитися вільно пересуватися на протезі. Згідно з останніми даними експертів, під час Великої війни одну або більше кінцівок втратило від двадцяти до п'ятдесяти тисяч українців. Якщо у перші місяці вторгнення основними причинами ампутації були артилерія та ракети, то зараз частина найтяжчих втрат спричинена саме мінами. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Хотів виїхати за кордон за три тисячі гривень. сорокадвохрічний уродженець Львівщини автомобілем слідував до Польщі через пункт пропуску Устилуг. Під час паспортного контролю інспектор з'ясував, що в умовах воєнного стану їхати з України чоловік права не має. Почувши, що доведеться вертатися додому, ухилянт запропонував прикордоннику за позитивне рішення три тисячі гривень. Повна вантажівка деревини із підозрілими документами. Поліцейські затримали автомобіль на блокпосту у селі Куснище увечері п'ятого грудня. У вантажівці було понад двадцять два метри кубічних пиломатеріалів. Та зацікавили правоохоронців документи. Завантажували машину на території Шацького національного парку. А накладна, яку надав водій, виписана підприємцем селища Шацьк на ім'я бухгалтера парку. Нині відкрите кримінальне провадження за статтею двісті сорок шостою про незаконну порубку або перевезення, зберігання і збут лісу. Затриманий автомобіль на штрафмайданчику. Триває досудове розслідування.
У Луцьку розшукують, хто ж бурляє каміння в маршрутки з людьми. Проблема така гостра, що повідомлення про розшук зловмисників поширила прес-служба Луцької ради. Пишуть, що невідомі неодноразово кидали каміння та інші предмети в міські автобуси, які перевозять пасажирів. Такі факти зафіксували в районі Вересневого, на проспектах Молоді та Відродження. Хуліганів розшукує поліція та муніципальна варта. Просять долучатися і лучан, анонімність гарантують. Маєте хоч якусь інформацію, набирайте сто два або номер групи швидкого реагування муніципальної варти сімсот сорок чотири сто. Різдвяна ялинка з листами про мрії стоїть у будівлі Ковельської міськради. Той, хто взяв лист, реєструє його у працівників влади, подібно до того, як реєструють справжні документи. Про авторів листів, подарунки й казкову хатину дивіться у сюжеті.
Коло доброї родини у веселому танку.
Дітки, давайте, хто вже цукерочку получив, ідіть хоровод водіть звірятками.
З кожним кроком, з кожним роком всіх вітаємо з Новим роком.
Молодець! Тримай, я тобі цукерочку дам. О, така молодець.
Солодкі подарунки від Святого Миколая у центрі Ковеля. Аби чарівник мав можливість дарувати дітям передноворічну радість та принагідно розповідати про святе, міська влада подбала про казкову хатинку. У ній діти місцевих дитсадків гостюють гуртом.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії, тут для кожного дари є.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
А за віршами на серйозні теми і звичайні хороводи, танці зі звірятками та улюблені пісні.
Ой, хто, хто, я не чую вас, дітки. Ми. Ой, хто, хто Миколаю служить.
На прикладі Миколая діткам розповідати, що як важливо виховувати доброту в серці, мати милосердя. Адже саме Миколай був тим зразком того хорошого, доброго, чистого. І саме такі свята розвивають в діток, в діток наших такі гарні якості.
У цю новорічну пору всі садочки Ковеля та навіть школярики початкової ланки отримали солодкі пакунки за бюджетний кошт з ініціативи міської влади.
Діти були дуже задоволені, і в групах їх ми роздавали, і під подушечку клали. Просто на сьогоднішній день, як зазвичай, ми клали під подушку дітям під час денного сну. Ну от останні рази йдуть тривоги, то ми вже це... І то, як йшли В укриття, то діти дуже переживали, що їх мами забирають, а подарунки <laughs> залишилися у шафах.
На це з бюджету нашої громади було виділено понад сімсот тисяч гривень.
Директорка дитсадка ділиться спостереженнями. Подарунки – це не просто ласощі, а й хороші емоції. Це передчуття свята дає змогу дітлашні відволіктися від реалій сьогодення.
Я вам скажу, що ми <clears throat> навіть не намагаємось не дуже акцентувати на тій тривозі, на тій війні. Діти і так дуже багато знають, вдома чують, і від, мабуть, від батьків, від засобів масової інформації. І деякі дітки навіть так важко реагують, коли ми збираємось в укриття, тому що це, як зазвичай, чогось буває в сон, в обід.
Уже третій рік дбають у Ковелі і про діток, які переживають складні життєві обставини, батьки яких на війні. Про їхні різдвяні мрії, описані у листах, знають працівники міської влади, адже у приміщенні стоїть особлива різдвяна ялинка.
Це можуть бути і діти наших воїнів загиблих, тих, хто зараз в полоні або пропав безвісти, тих, хто перебуває в якихось складних ситуаціях життєвих. І я думаю, що це така, знаєте, можливість хоч чимось їх порадувати в такий складний час. Тому що, що б там не казали, а новорічно-різдвяні свята для дітей це завжди асоціюється з казкою, з здійсненням мрій.
Акція «Моя різдвяна мрія» означає, що допомогти здійснити бажання хлопчиків та дівчат може кожен охочий. Цього року сто тридцять дітей поклало для дорослих чарівників конвертики.
Потрібно, тому що не всі дітки можуть певним чином бути забезпечені. Ну, а ми для того і є, щоб хоч потрошечки, потрошечки допомагати їм здійснювати їхні мрії. Тому йду реєструватися і за подарунками. Будемо Дідами Морозами, так? Все. Давайте ще одного. Так. А тут нам що пишуть? О, п'ять рочків. Машинку. Ну, значить, Тимофію підемо допомагати. Ну, заодно асортимент іграшок трошечки вивчимо, бо дитина вже доросла.
Мрія, яку здійснили, це без міри радості в очах. Світлана вже не вперше відкриває такі листи. Цьогоріч їй випало допомогти хлопчику, який хоче іграшкову машинку. Жінка каже, що виконати бажання – це важлива місія.
Дуже важливо, адже наші дітки також підтримують наших Збройні Сили України, вони малюють малюнки, допомагають своїми коштами. І я думаю, що все-таки мрії дітей повинні окрилюватися і здійснятися в кожному по своїй.
Аби долучитися до цієї акції, охочі беруть лист із ялинки та реєструють його в міській раді. З кожним новим днем грудня листів на різдвяній ялинці стає менше і менше. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!